Вівторок 19-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання. Браття, Бог мені свідок, як тужу за вами всіма любов'ю Христа Ісуса. Молюся і про те, щоб любов ваша дедалі більш і більш зростала у досконалім знанні та усякому досвіді, щоб ви могли розсліджувати, що ліпше, і щоб ви були чисті і бездоганні в день Христа, повні плодів праведності, які маємо через Ісуса Христа на славу і хвалу Божу. Бажаю, брати, щоб ви знали, що те, що мені сталося, вийшло радше на користь Євангелія, бо ж вістка, що я у кайданах за Христа, стала відома у цілій преторії і усім іншим, і більшість братів, яким мої кайдани додали сміливості в Господі, ще більш набралися відваги безстрашно возвіщати Слово Боже. Коментар. Мої кайдани додали сміливості в Господі, ще більш набрати відваги безстрашно проголошувати Слово Боже. Дорогі мої, будьмо чесні з собою, коли виникають труднощі, випробування, проблеми у нашому житті, ми стараємося швидше їх позбутися. Молимося Богові, щоб скоріше вони нас покинули. Але коли ми свідомі, що навіть найгірші випробування, переслідування, кайдани, все це посилає нам Господь, що Він потребує і очікує, щоб ми в цих обставинах свідчили про Нього. І Він певний того, що ми можемо це зробити.
Якщо ми у кожній ситуації зберігаємо християнську поставу, то чинимо це не тільки заради себе, а й заради інших людей. Своїм прикладом ми вчимо інших, якою б мала бути людина, тобто християнин, якою б мала бути людська, а тим паче християнська поведінка. Тож приймаймо, які б не були би труднощі та кайдани, як нагоду свідчення нашого християнства. Від Луки Святого Євангелія читання. Того часу, як Ісус був в однім з міст, з'явився чоловік увесь в проказі. Побачивши Ісуса, упав він ниць і став його благати: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Ісус простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: Хочу, очисться. І вмить покинула його проказа. І наказав йому: Нікому не говори, але йди та покажись священникові і принеси дар за твоє очищення, як наказав Мойсей їм на свідоцтво. Чутка про нього ширилася дедалі більше, і сила людей збігалася, щоб його почути і вилікуватися від своїх недуг. Та він відходив у місця самітні і молився. Коментар. Господи, якщо хочеш, можеш мене зробити чистим. Дорогі мої, якщо проаналізуємо наші молитви, може навіть найщиріші, то зауважимо, що в них дуже часто ми висловлюємо Богові якісь наші прохання, благання. Часто сумуємо, коли Бог не дає нам того чи іншого, і ми не до кінця вдоволені цим. Однак Господь найкраще знає, що для нас є справжнім добром, а що для нас є корисним і потрібним. Часто те, що ми просимо і до чого так страшно прагнемо, може навіть і близько не бути для нас правдивим добром.
Тут дуже варта нашої уваги молитва цього чоловіка, хворого на проказу, який казав до Господа у своїй потребі: «Якщо хочеш, можеш мене очистити». А Бог може хотіти лише того, що є для нас справжнім добром. Тому в наших проханнях ми мали б завжди додавати «якщо хочеш», якщо така буде твоя воля, якщо це є справжнім добром для нас. Маємо висловити, і це дуже важливо, Богові своє прохання, але завжди варто додати, якщо це є корисне, добре для нас, якщо це твоя воля, якщо ти цього хочеш. Господи, якщо хочеш, можеш мене зробити чистим. Для чоловіка, який страждав від важкої, руйнуючи цілу людину і її життя, перш за все була важливою воля Ісуса. Тільки довірившись Богові, свідомо промовляючи у молитві слова: «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Ми неодмінно відчуємо Його дотик у нашому житті. Дотик є дуже важливим у стосунках між людьми. Торкнутися хочеш того, до кого відчуваєш близькість. Христос своїм дотиком зцілює прокаженого, до якого було заборонено дотикатися, навіть якщо всі залишили нещасного і забороняли просто приближатися до нього, то тільки не Спаситель. Він заради цього став людиною, народився у вертепі, щоб бути до людини якнайближче, доторкнутися до людства, прокаженого гріхом. Своїм дотиком Господь дає і кожному з нас приклад. Християнин не збирається миритися з гріхом, але не боїться прощати того, хто згрішив, не боїться торкнутися його своєю любов'ю.
Йди та покажись священникові і принеси дар за твоє очищення. Після твого очищення від прокази гріха ти не можеш жити ізольовано, як жив до того. Дай свідоцтво твоїм життям, засвідчи, що ти і справді очищений, і принеси дар Богові. Найкращим даром Богові та незаперечним свідоцтвом дотику Христа до мене буде переміна цілого мого життя, жертва Богові дух сокрушеним, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. У сьогоднішньому євангельському читанні, дорогі мої, ми стаємо свідками певного зустрічного руху. Перший порух є з боку прокаженого у напрямку до Ісуса. Прокажений – це людина, яка не живе не лише в жахливий спосіб страждає фізично, по суті гниючи заживо, але й через небезпеку зарази своєї хвороби позбавлений і нормального спілкування з іншими людьми. Вважається нечистим, всі його бояться та уникають, навіть якщо б співчували йому. Отож він приходить до Ісуса і смиренно його благає: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Не вимагає, лише просить з довірою. Другий порух Ісуса у напрямку до прокаженого. Простягає руку, торкаючися того, не маючи страху ані перед заразною хворобою, ані перед ритуальною нечистотою прокаженого. І відповідає на смиренне прохання: «Хочу, очисься». Це милосердний рух Ісуса спричиняє зцілення нещасного чоловіка від його хвороби. Але на тому Господь не зупиняється. Наказує зціленому показатися священникові згідно Мойсеєвої заповіді щодо очищення прокажених, щоб бути знову офіційно прийнятим до спільноти Божого народу. Отже, ми стали з вами свідками того, як Ісус зціляє людські немочі та відновлює розірвані стосунки.
Все це спричинило подальший наплив тих, хто шукав правдивої Божої науки та зцілення. Проте чуємо в Євангелії, що Ісус відходив у місця самотні й молився. Наш Господь Ісус Христос не є магом чи екстрасенсом, а чуда, які Він чинить, є наслідком Його зв'язку з Богом з Отцем, який чує та вислуховує Ісусову молитву. А який є мій зв'язок з Отцем? Якою є моя особиста молитва? Про це напишіть в коментарях. Хотіло би почути від вас, як ви відноситеся до Господа Бога, якою є ця особиста молитва ваша. На кінець помолімося разом. Господи Ісусе Христе, доторкнись і мене Твоїм милосердним дотиком, зціли мої немочі та віднови в моєму житті те, що потребує Твого відновлення. Не дивлячись на проказу моєї душі від гріха, зціли її, прийди до неї, замешкай там.
Хто прийшов до Ісуса і якими були обставини цієї людини? Тут говориться, що до Ісуса прийшла людина, яка була покрита проказою. Тіло за ніг до голови було вкрите виразками. Від нього погано пахло. Він був укуктаний увесь у ганчір'я. Можливо, у нього яке вже не вистачало якихось частин тіла, носа чи пальців. Ця людина шукала зустрічі з Ісусом. Що це за хвороба? Згідно навіть з Вікіпедією, зараз у світі налічується близько 1,8 мільйона хворих на проказу у світі. Вченим відомий збудник захворювання, але досі невідомо точно, як ця хвороба передається від людини до людини. При захворюванні уражуються м'які тканини людини – шкіра, м'язи та хрящі. Все починається з невеликої цятки на шкірі, але поступово вона розростається і покриває все тіло. Уражена ділянка нечутлива до болю. Людина може опектися, поранитися, занести додаткову інфекцію, але навіть цього не відчути. Через це процес відмирання та гниття лише посилюється. Слово каже, що ця людина була ще у проказі, а отже, вона хворіла вже довгий час.
Проказа впливає як на тіло людини, та й на увесь спосіб її життя. В історії матері Терези описується і зустріч з одним прокаженим у Калькутті. Той прокажений також дуже довго хворів. Він жив у якомусь сараї, ходив весь закутаний в ганчір'я. Щоранку він приходив до одного будинку і дивився у вікно. У цьому будинку жила його родина, дружина та дві доньки. Але він ніколи не підходив до них і не показував всім на очі, тільки дивився здалеку і плакав. Для них і для всіх знайомих та сусідів він був мертвий. Ніхто не захотів би одружитися з донькою прокаженого, тому він лише дивився. Хоча він був живий, він ходив, щось робив, відчував, любив, страждав, але для всіх він був уже мертвий. В Ізраїлі в той час становище прокаженого мало чим відрізнялося. Ось якими були постанови закону щодо прокаженого. Прокажений, нечистий він. Священник повинен оголосити його нечистим, у нього на голові виразка. У прокаженого, на якому ця виразка, має бути роздертий одяг, і голова його повинна бути непокрита, і до вуст він повинен бути закритий і кричати «нечистий, нечистий». Усі дні, поки на ньому виразка, він повинен бути нечистий, нечистий він. Він повинен жити окремо, поза табором житло його. Левіт 13, 44, 46. Чому ми так детально розглядаємо цю хворобу? Справа в тому, дорогі мої, що проказа за своїм характером та наслідками дуже схожа на іншу проблему людини – на злочин. Як проказа впливає на тіло, так гріх впливає на душу, спотворюючи її і вбиваючи. Через проказу людина втрачає своє обличчя, а гріх вбиває і в людині початковий образ Бога. Як проказа починається з невеличкої виразки, так і гріх починається з чогось, що здається незначним, але в той час призводить людину до плачевного стану. Як проказа вражає нервову систему і людина втрачає чутливість до болю, так гріх вражає совість людини, і вона все більше і більше, уникаючи, не втрачає відчуття добра і зла. Хлопчик починає дивитися еротичні фільми, потім десь ховається і займається онанізмом, а потім, вже не соромлячись нікого, живе у розпусті і на публіку показує свої інтимні органи та й хвалиться цим і виставляє свої відео в інтернеті. А зараз про щось дивне говорю? Чи це ми бачимо скрізь і повсюди? Гріх, дорогі мої, він прогресує. Мені сумно думати про деяких хлопців, з якими ми навіть десь, може, разом зустрічалися, яких я знав. Одного разу, легко відібравши гроші малюка, вони не змогли зупинитися, а закінчилося тим, що один потрапив до в'язниці за зґвалтування. Багато речей, які колись вважалися поганими, зараз стали, якщо не похвальними, то принаймні звичайними. Подружня зрада, гомосексуалізм, шахрайство та інше. Це суспільство, в якому живемо. І гріх у ньому поширюється як проказа, лише набагато швидше і набагато масовіше. Гріх набагато гірший за проказу. Її принаймні явно видно, але людина вражена гріхом виглядає нормально. Але всередині вся душа вкрита виразками і гниллю. Це лякає. Люди, суспільство так загрузли в гріху, що перестали вважати його чимось серйозним. Ми думаємо, подумаєш, всі так роблять. І обманюємо начальство. Християни думають, нічого, Ісус все одно простить мене, потім покаюся, і живуть у розпусті. Ми забуваємо, що відплата за гріх – смерть, Римлян 6:23, що відкривається гнів Божий з неба на всяке безбожність і неправду людей, Римлян 1:18. Дуже багато, які живуть у другому цивільному шлюбі, маючи живого чоловіка, шлюбного чи жінку, обурюються, що їх церква не хоче сповідати. А що вони би мали робити? Я тут завжди кажу, дорогі мої, ви вибрали чоловіка, а не Христа. То хто тут вам винен у цьому? Та як що сама мала жити? Ну то вже ваша проблема. Треба пройти не раз процедуру, і в церкві не церковний розвід, а уневажнення шлюбу. Можливо, треба спробувати всі методи. А ми не хочемо нічого зробити, а хочемо, щоб всього нам все можна було. Слово Бога говорить, кожний, хто чинить гріх, є раб гріха. Івана 8:34. Людина забруднює у гріху і проблему в тому, що ніяк не може сама позбутися цього. Все, що нам залишається, це прийти до Ісуса, як цей прокажений, і стояти перед Ним на колінах, закликаючи милости.
Але чому це так важко зробити? Давайте подумаємо, які перешкоди стояли перед цією людиною на його шляху до Ісуса. По-перше, це думка оточуючих. Як ми вже казали, люди не любили прокажених. Вони боялися, їх проганяли звідусіль, кидаючи камінням та палицями. Ісус завжди був оточений безліччю людей, або як мінімум учнями. Підійти до нього було не так вже й просто. Для цього треба було потрібне рішення і мужність. Подібно до цього, багато людей боїться підійти до Ісуса, боячись реакції оточуючих людської думки, боячись щиро відкрити свої проблеми та хвороби, щоб не бути осміяними чи засудженими іншими людьми. Ця людина подолала такий страх. Перед мертвим була надія набути життя. І він пішов до Ісуса, не звертаючи уваги на нікого. І якщо ти розумієш всю серйозність свого становища, свою згубну ситуацію і потребу Спасителя, то біжи до Ісуса. Зараз рятуйся як з вогню, не відкладаючись і не дивлячись на оточуючих. Якщо ти живеш як християнин, але маєш таємний гріх чи неміч, він мучить тебе, але ти соромишся відкрити це перед Богом і перед священником у церкві. Залиши це, не ховай, не відкладай. Не бійся, священник такий самий грішний, як і ти. Може, й гірший. Я справді багатьом це говорю. Господи, якщо кажу, бо я грішна, та ви якби знали всі мої гріхи, кажу, би ви би до церкви перестали ходити. Чим довше, тим гірші наслідки. Слово каже нам, якщо визнаємо гріхи наші, то Він, будучи вірним і праведним, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди. 1 Івана 1,9. Іди до нього, і в ньому знайди своє зцілення, викуплення, спасіння та життя вічне. Не думай, що той священник про тебе буде думати. Це його проблема, хай думає, що хоче. Ти думай, як ти в Божих очах виглядаєш. Друге, що стояло на шляху, це осуд. Тоді вважалося, що Бог вражає проказою того, хто особливо грішний перед ним. Тут явно указується на те, що Господь покарав Мір'ям за те, що вона протистояла Мойсею. Бог вразив її проказою від підошви ноги до темряви голови. Пам'ятаємо цей біблійний ряд. Дивись у виразці прокази, ретельно дотримуйся і виконуй весь закон. Пам'ятай, що Господь Бог твій зробив Мір'ямі на шляху, коли ви вийшли з Єгипту. Ось що писав, що один святий Василій Великий казав.
З якоїсь причини люди ставляться до прокази інакше, ніж до всіх інших хвороб, що зневажають. Вона викликає в людях сором і жах несе з собою. Чому ж почуття провини, хоча нею заражаються так само випадково, як іншими інфекційними хворобами? Люди ненавидять прокажених і, зрештою, ті самі починають ненавидіти себе. Прокажений, якому допомагала мати Тереза, був впевнений, що він страждає через жахливі гріхи, здійснені в минулому житті. Чи могла людина, яку покарав Бог, прийти до цього ж Бога за зцілення? Нам важко приходити до Бога, коли совість обтяжена почуттям провини. Що ж говорити про цю людину? Є люди, які не можуть прийти до Бога через почуття самоосуду. Вони вважають, що їхній гріх такий жахливий, що Бог ніяк не може простити його. Наприклад, маю одну знайому, замолода зробила аборт. Зараз вона доросла успішна жінка, має троє дітей, але досі вона відчуває провину за те, що зробила зі своєю дитиною. І коли я їй кажу, що Бог тобі простив, ви вже раз висповідалися, більше не робіть цього. Все одно Бог не може пробачити мені цього, я впевнений. І потяжко переконати таку людину. Що ж каже Біблія з цього приводу? Бо коли кров биків освячує осквернених, то більше, ніж кров Христа, який Духом Святим приніс себе непорочного Богові, очистить совість нашу від мертвих діл для служіння Богові живому. Ця людина вірою подолала всі перепони і прийшла до Ісуса. Яким було його прохання? Як він підійшов до Ісуса і як він вірив в Ісуса? Чому нам потрібно навчитися про правильні стосунки з Богом? Перше, що ми побачили сьогоднішнім, це мужність і рішення будь-що прийти до Ісуса, не дивлячись на перепони. Друге – це його повне несмирення і покірність волі. Прийшовши, він упав перед Ісусом і просив Його, і благав Його: Господи, якщо хочеш. Подумаймо про цю людину. Він був хворий довгий час. Він відчайдушно потребував допомоги, але при цьому він не скаржився на Бога і на долю. Він нічого не вимагав і не намагався змусити Бога зцілити його. Він скромно просив, беручи волю Бога, як вона є. Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Це як Ісус, який молився перед хресним ходом, але не як я цього хочу, а як ти. Бог нічого нам не винен. Це ми всім навіть самим фактом існування зобов'язані Йому. Винятково, милість Його ми живемо, милосердям Його нам щоранку стає сонце і щодня у нас є що їсти. Все, що нам залишається, коли ми приходимо до Бога, те ставати на коліна, піднімати свої руки і дякувати Йому, славити Його, скромно приносити Йому свої потреби. А я з великою милістю Твоєю увійду додому Твого, вклоняюся святому храму Твоєму страсі Твоїй.
Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, і за багатством щедрот Твоїм очисти беззаконня моє. Псалом 53. Допоможи мені, Господи Боже мій, спаси мене з милости Твоєї. Псалом 108. Хочу очиститися. Господь Ісус сповнений співчуття та любові. Його зцілення завжди повне, і Він завжди дає більше, ніж ми просимо. Що ж Ісус дав цій людині? Він доторкнувся до нього. Для нас це може здатися незначним. Щодня ми торкаємося одне. Скільки разів за цей день ви торкалися інших людей, зустрілися, руки подавали, обнімалися, поцілувалися. Це звичайний процес спілкування для нас, але не для цієї людини. Прокажений був нечистий, все, чого він стосувався, ставало також нечистим. Ніхто з ними не вітався за руку, не обіймав його. Самотність, ізольованість, знедоленість – це постійні супутники прокази. Люди більше страждають не від фізичної недуги, а від цієї залишеності. І це не дивно. Нам неприємно торкатися хворих і спотворених людей. Ми навіть знав про такого чоловіка, коли приходить священник у лікарню, і він не раз буває такий, що й бояться оливопомазання уділяти, доторкатися людини. Беруть якісь там ваткою, пензликом. Але тут йдеться, що має бути дотик до людини. Але Бог і міг зробити. Він міг і на відстані його уздоровити, або дати свою фотографію, сказати, потри нею хворе місце і видиш. Але він підійшов і обняв цього хворого. Подібно, як він прийняв і обійняв цього хворого, він приймає і обійняє всякого грішника. Він простягає свої святі руки і лікує наші уязвлені гріхом душі тіла. Ісус своєю кров'ю зруйнував перешкоду, поділ між грішниками і святим Богом так полюбив нас. Хвора людина робила, хвороба робила цю людину нечистою. Подібно гріх нас робить нечистим. І цю нечистоту неможливо змити жодною водою або миючим засобом, як тільки через святу сповідь і святе причастя. В історії прокаженого та Ісуса ми бачимо чудовий приклад стосунків святого і милостивого Бога до грішника. Нехай Господь помилує нас і навчить такої віри, як у цієї зціленої людини. Також нехай Господь використовує нас у цьому поколінні, щоб виявляти Його любов доторку до цього світу, повного людей, які страждають від хвороб, самотності та гріха. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал. Під коментарем першим я уділив благословення. Нажміть «Відповісти» і напишіть ім'я, для кого хочете благословення.
Інших просто коментуйте свою думку, висловлюйте. Про пальчик вверх, про пальчик вниз, лайк не забувайте. Слава Ісусу Христу!